Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Головний залізничний вокзал – місце зустрічей і розставань, спогадів і надій. Саме тут нещодавно громадська організація «Вшануй» провела хвилину мовчання, щоб віддати шану загиблим і нагадати – пам'ять єднає нас усіх.
Основна мета це є формування цієї культури пам'яті по всій країні нашій, бо чим далі, тим більший запит ми бачимо від суспільства вшановувати, пам'ятати наших героїв, але ми ще не до кінця вміємо це робити, оскільки така колоніальна політика Радянського Союзу була націлена на те, щоб повністю знищити нашу пам'ять. Відповідно, в нас з цим якби дуже-дуже складні відносини, і зараз ми намагаємося знайти ці шляхи, як відновити цю пам'ять і як її зберегти і передати наступним поколінням.
Особисто для мене це той якийсь мінімальний внесок, та якась мінімальна така річ, яка не дає забувати про те, що до сих пір триває війна, не дає забувати про внесок загиблих героїв, про те, що у нас є можливість збиратися з українськими прапорами, співати гімн України, збиратися в такій проукраїнській спільноті, не боячись якогось тиску, не боячись того, що ми за це можемо бути вбиті, того, що ми за це можемо бути покалічені і так далі. І це дуже цінно. І одна хвилина для людини – це ніщо, а для пам'яті сотень, тисяч тих, хто поклав життя за незалежність, воно вартує того, як ніщо.
Акція «Хвилини мовчання від «Вшануй» поширюється дедалі більше, охоплюючи навіть невеликі містечка. Нещодавно її провели в Білій Церкві та Стрию. Але «Вшануй» – це не лише про мовчазне вшанування. Серед ініціатив організації проєкт «Стою за», присвячений загиблим захисникам, та «Поміж нас», що передбачає встановлення пам'ятних табличок на спинках лавок у парках українських міст, щоб пам'ять про полеглих завжди залишалася поруч.
«Стою за» це в нас була така акція ще в грудні, але, власне, це така є і ціла ідея наших усіх акцій, тому що ми завжди повторюємо про те, що пам'ять, вона має імена, і нам завжди є за кого стояти. Тобто можна навіть буде зараз на акції побачити, що тут будуть стояти люди з конкретними портретами. Тобто це не є якась далека війна, люди нам невідомі, це є конкретні відомі нам люди, за яких ми стоїмо, які мають імена, які мають свою історію, які мали своє життя.
Ірина Цибух, позивний ЧК, заснувала «Вшануй», спершу впроваджуючи культуру пам'яті у свідомий бізнес. Вона розуміла, що пам'ять більше, ніж слова. Це щось, що ми маємо зберігати і передавати далі майбутнім поколінням.
Вперше Іринка провела таку лекцію саме для бізнесів, щоб залучити їх, бо Такий національно відповідальний, свідомий бізнес – це те, що формує, по суті, суспільство, бо люди приходять в ту саму кав'ярню і вони знають, що в 9-й тут все зупиняється, чи там на якусь зустріч, чи на конференцію. І, власне, на нашій сторінці в Instagram є повністю вся інформація про те, як організувати це у себе, як запровадити, як пояснити людям, чому це важливо. Там є озвучення хвилини мовчання.
Наше суспільство змінилося, але так можна сказати не про всіх, бо трапляється й таке, коли під час хвилини мовчання хтось обурюється, чому все зупинилося, навіщо це? І ось чи варто щось пояснювати таким людям, чи вже запізно.
Загалом це така низька, навіть не те, що національна свідомість, а низька якась така етична культура, бо не розуміти такі базові речі, це значить, є якісь проблеми на такому дуже глибокому розумінні взагалі, як влаштований цей світ, як влаштоване суспільство, особливо суспільство, в якому ти живеш, в якому разом з такими людьми поруч ходять і поранені, і ветерани, і ті, хто втратив своїх близьких. І тому можна спробувати, але не знаю, чи вдасться всіх виправити, чи вдасться всім донести, довести важливість цього всього, але варто спробувати. І, власне, ми своїм прикладом і намагаємося таким чином доводити, що людям потрібен якийсь наочний приклад, коли вони бачать, що так треба, так можна, що багато людей в цьому залучені, то у них починає щось, напевно, от перемикатися в голові.
Долучитися до організації можна через Instagram, а щоб приєднатися до акції у своєму місті, знайти відповідний чат у Telegram. Вшанування проходять щосереди та щосуботи, а координатори міст заздалегідь повідомляють, де і коли збираються учасники. Мама ж Ірини Цибух якось сказала, що сподівається, одного дня такі акції стануть непотрібними, бо все місто зупинятиметься саме. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.